Увага, увага, увага! Комітет з розвитку волонтерського руху розпочинає благодійну акцію. Знайди дівчину Максиму Хохлову. Вона має бути, ну, ну такою, ну звичайно, бо Максим у нас звезда, звізда підслушана. Тому вона має бути стрункою, але не худою, бо він не любить худих. Але жирних він теж не любить, тому вона не має бути жирною. Вона має слухати гарну музику, але не дуже м, захоплюватись музикою. Адже е, коли дівчина захоплюється музикою, це відволікає її від готування. А Максим дуже любить гарно поїсти. Вона має гарно готувати, але не витрачати час на готування, тому що вона має проводити більше вільного часу з ним. Якщо у вас є такі дівчата, набирайте. Блять, <laughs> я забула номер. А, не, не останавливай. Набирайте нуль дев'яносто три двісті тридцять п'ятнадцять вісімдесят три. Зв'яжіться зі мною, менеджером Максима Хохлова, і я подивлюсь на вас і запишу вас на кастинг. Пока.